З моїми друзями спілкуватися. Але є умови в Ютубі. Якщо ти працюєш, то ти їх маєш виконувати, ті умови. Маєш виходити, є години, скільки ти маєш виходити в стріми і скільки ти маєш бути. Ось. І їх треба, ті умови, виконувати. Там є правила, і по них треба двигатися і йти далі. Так що ось таке діло. Так. Це є сам перед спілкування, за яким нам зараз людям дуже не вистачає цього спілкування. Колись люди збиралися, колись люди жартували, сміялися. Ось, всякі ігри грали, збиралися нині в одного, другий раз другого, і було воно багато веселіше, було багато живого спілкування. Зараз, на жаль, такого спілкування нема. По-перше, що війна, а по-друге, люди всі попривикали сидіти в себе в домах. Ось, і тож спілкування дуже не вистачає людям. Я люблю спілкуватися, і мені подобається з моїми друзями всіма спілкуватися. Так, щось таке. І я дякую Богу, що в мене є стільки прекрасних друзів, підписників, з якими ми спілкуємося. Ось, якими ми не тільки на стрімах спілкуємося, і так спілкуємося, і я дуже цим задоволена. І мені приємно, щось люди своє новеньке розказують, щось я розкажу. І ми собі спілкуємося, обмінюємося своїми, як сказати, навиками, і це є дуже прекрасно. Так, спілкування з людьми, чи вам за це нараховують кошти? За ефіри так, нараховують, якщо люди дивляться рекламу. Ну, от в стрімі дивляться рекламу, то тоді мені нараховують кошти. Ну, це дуже мізерні кошти від стрімів. Самі більші кошти це нараховується від цього, що дивляться люди відео і також в відео передивляють рекламу. Від самого відео, що люди дивляться, це малий заробіток. Ось там майже зовсім не платять за перегляди. За 1000 там скільки, 25 центів за 1000 переглядів, щось таке. Чи 18, не буду брехати. А от скільки люди реклами подивляться, це є зовсім другий, як сказати, другий розрахунок. Скільки люди дивляться рекламу, це мій заробіток. Хто має, як сказати, розуміння і розуміє, що це наш заробіток, люди дивляться рекламу і нам за це YouTube платить. Чим більше люди рекламу подивляться, тим більше нам YouTube платить. Ось, так що ось такі то справи. Заробіток від реклами. От якби я там якісь товари рекламувала, хто знає, розкажіть, як це робити.
Як більше знайти спонсорів. Ось, і будемо тоді, щоб от за товар, наприклад, що присилають товар, я пробую, дивлюся, можу такі реклами робити. Також і це мій буде заробіток. Так що ось таке. Бабусю Галю, збирайтеся, Бог вам поміч купувати і багато грошей не пускати. Так що ось такі то справи. Це своєрідня робота. Так як ти йдеш на роботу, другий, третій, п'ятий, так само це в нас робота рахується. Я за це получаю гроші, і я плачу від цього доходу податки. Так що ось таке діло. Ось такі вони, таке воно реальне життя. Я плачу податки від доходу, так що усе. А скільки заробляється і як, попробуй, будеш знати. Щось люди думають, якщо в Ютубі, то мільйони зразу гребеш. Так, Жанна Дарк, Діана, привіт. Олександр Попель. Доброго ранку. Може, знаєте, чому молоко скисає, а кисле і буває гірке? Ну, чому молоко скисає на кисле і буває гірке? Знаю. Якщо ваша коза невисококітна, то або навіть і кітна, може бути від того, що зрозуміла, бабусю Алю, так воно є. І вам гарного дня, Віталік. Ой, може бути таке, що